Українці почали відзначати тисяча двадцять п'ятий ювілей Хрещення Русі. У Львові ж велику річницю відзначають від весни. У музеях області експонують артефакти ранніх християн, у бібліотеках читають тематичні лекції, до ювілею впорядковують сакральні споруди. Нагадаємо, дерев'яні церкви Галичини увійшли до світової спадщини ЮНЕСКО. У Києві ж сьогодні предстоятелі Української православної церкви Київського патріархату та Української православної церкви Московського патріархату обійнялися братніми обіймами. Владики Філарет та Володимир запевнили, що Україна йде до об'єднання церков. Тим часом львів'яни також готуються їхати до Києва на ювілей хрещення. Наш кореспондент Ярина Матвій відпроваджує перших паломників до Києва і зараз з нами на прямому зв'язку. Отже, Ярино, як відбувається підготовка до подорожі?
Добрий вечір, Ірино. Зараз я знаходжуся у кафедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. І за лічені хвилини звідси від'їдуть перші автобуси львівських паломників, які їдуть до Києва відзначати ювілей Хрещення Русі. Поруч зі мною стоїть отець Іван Хомин. І, отче, скажіть, будь ласка, отже, яке значення мало для українців прийняття християнства?
Українці від дня хрещення мали велику можливість показувати своїм життям, своїми подвигами розвиток Церкви Христової. Плід їхній була святість, а кінець їхнього вияву було вічне життя з Богом.
Отче, дуже дякую. Отже, Ірино, я нагадую, що сьогодні львів'яни мають можливість вже від'їжджати до Києва на святкування ювілею Хрещення Русі. Хто ж залишиться у Львові, також зможе брати участь у великому всеміському святкуванні, яке відбудеться в неділю біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Там, зокрема, відбудеться божественна літургія за участі усіх предстоятелів українських церков, які є тут у Львові.